Всім доброго дня, з вами Село і Сварка. От ви іноді в коментах могли бачити у мене таку критику. А, та що ти розумієш, що ти у мене відро, 15 років, польот нормальний, що ти там розказуєш? У мене весь інструмент відро, все круто, все нормально. Ні, питань нема, друже. Ну так ключове слово в твоєму коменті 15 років. То, що було тоді, і то, що зараз, це, ну, трошки невеличка різниця. Наприклад, взяти оцей апаратець. По сьогоднішнім цінам би цей би апаратець зараз би коштував, наверное, я не знаю, ну, тисяч 80, ну 500 тисяч гривень би він коштував. Тому <laughs> ніхто ж не сумнівається, що тих років апаратець нормально працює, і він працює по сьогоднішній день. Цей апаратець ми могли з вами бачити от десь, може, та рік, наверное, 2 роки назад. Я вам показував його, тільки він приїжджав до нас під маркою Magnum Mig-190. Також ми могли цей апарат з вами бачити під маркою Jasic Mig-160 (j35. Ще люди кажуть, що такі самі є свароги, ресанти. Ну, оці дві позиції я не бачив, тому я тут казати не буду. Пізніше в цьому корпусі до нас почав їздити Kaiser 300, Kaiser 250, Kaiser 265, Kaiser 305. По кишкам апарат дуже-дуже лютий. Він вагою, навірно, як сучасних, навірно, 3 апарата. Тобто, дивіться, це у нас же ж заявочка як 195 ампер, але у нас тут стоїть 4 FGA 60 на 60 Fire Shield, 8 діодів на виході і маса радіаторів, дивіться, якась. Тут ми по сьогоднішнім меркам ми б за цього одного радіатора ми б, наверное, 4 напівавтомата зробили. А тут тільки він на секцію транзисторів стоїть. Два діодних моста у нас стоїть. Ну, шутка ли. Тобто при оцих параметрах його в легку можна накрутити на 250 ампер і цілими сменами жарить. Здоровий там транс, здоровий дросель. Так і враховуючи вагу, масу радіаторів, тут стоїть непродуктивний вентилятор на 220 вольт. Потім, коли ми вже почали возити отакі от апарати, спочатку він похудішав тільки на плату, Це були 250 і 300 апарати. Потім уже похудішав на протяжку, це були 265 і 305 апарати. Ну і зрозуміло, вони похуділи на ножки. У цього ножки, як бачите, ви на 2, ну, на сантиметр півтора вище. А по платі, щоб видавати ті ж самі більш-менш параметри, у нас тут також стояли Fairchild, в 250-х, 265-х стояли 40 N60, в 300 і 305 стояли 60 N60, але вже один діодний міст, кондьорів трохи менше, транси, дросільки трохи менше. Нам потребувалось поставити високопродуктивний вентилятор, що як ви як дурний. Хто ці апарати робить? Ну, важко сказати. То що про Кайзер у мене думка, що це робив їх завод Кенде. По цим апаратам я теряю сказати, то що, виходить, от ті три апарати, які я вам перелічив, Magnum, Jasic і оцей ось апаратіс. Кишки у них один в один, але у всіх партномера різні. І з цього ми приходимо до висновку, що це і заводи робили різні. Тобто хтось у когось копірував, а може, ці три заводи у когось четвертого скопірували. І таке теж можливо. Причому, знаєте, що я ще на чому хочу зробити наголос? Отут, як ми бачили в Магнумі, тут у нас два ТГРчика стоїть. Тобто досить дебелий у нас вузол розкачки. І йде розділення. Це каже нам про що? Це про те, що цілком можливо, що в такому форм-факторі були трифазні апарати, і цілком можливо, що на модулях. Ну, я не бачив таких і навіть і не чув, але я не знаю, як пояснити, для чого нам тут така реалізація. Тобто тут, в принципі, об'єму достатньо. Тобто транс, ну, ставимо його чуть більше, тут є місто, куди його ставить. Причому, стоїть зауважити, дивіться, у нас секція протяжки і катушки, вона в нас закрита. Якщо взяти той же Кайзер 250 і 300, у нього така ж сама стояла протяжка, але там ото все було відкрито. Тобто там шмурдяк, лети, миші бігай, все без питань. Проход свободний. Тут же у нас цього нема. Ну, справедливості ради стоїть сказати, що в цьому апараті миша була. Як вона сюди залізла, я вже не знаю. То що дивіться, це ось красочкою помазане. Тут хтось погриз. Потім там он розйомчики миша погризла. І десь я ще бачив. Тобто дирок я тут не бачу, де тут можна було пролізти. Тут все зроблено нормально. Єдине, що Може, його використовували без кришки? Можливо. То що у апарату така, знаєте, якась дуже-дуже важка судьба, враховуючи те, що дядько розказував по його вигляду, він десь в якійсь майстерні працював, потім він його викупив. Ну, так от, якщо по схемі дивитись, то апарат не ремонтувався, наче. Тобто паяльника тут не було. Ну, але він весь перекопаний, весь перековиряний, дивіться. Тут маркером помічено, тут красочкою помічено. Десь тут хтось щось крутив, перекручував, тут щось тут перевіряв, перегинав, тут он щось ізолентою мотав, чи колись тут провол, ну, кабель отгоряв тут. Щось тут, я ж кажу, тут все якось воно, знаєте, от відчувається рука майстра. Тут щось тут постійно щось з ним траплялось. По дефекту, як з позиції майстра, то, звісно, хреновий дефект. Дядько каже, от, якщо починаєш варити там короткими швами або прихватками, каже, вари без питань. Якщо, каже, починаєш якимось длинними швами варити, там, чи бочку, чи котел, таке враження, як будто би падає ток. Враховуючи оцей проводочок, що ти положив, якийсь з кофемолки 0,75, не дивно, що він падає. То що апаратець у попереднього власника варив проволокою 1 мм і 1,2, це безумовно лайк конкретно апарату, що він тримає такі навантаження тривало. Але тут же ж є і зворотня сторона. Це ж навантаження на мережу. То що це він, мабуть, працював десь на амперах на 180, на 190, ну, може навіть і до 200 дотягував. Тобто це вже вимоги особливі до мережі. Тримала і це мережа. То що так от по самому апаратику я продивився, може, знаєте, може, думаю, якісь тут десь клеми, тут десь щось грілось, отходило. Нічого я отак от не знайшов. Тобто продивився, все наче в нормі. Ну, безумовно, я, звісно, зараз так для профілактики все протягну. Потім ми включимо з вами його, навантажимо і вже так подивимося, що як у нього падає. Ну от що за воровська натура? От дивлюсь на блок живлення, ну чогось тут не вистачає. І так, і сяк на нього дивлюсь. Думаю, ну що ж тут не так? То думаю, стоп, зарядної релюшки з термістором нема. Ну як так? В Джасіку є, в Магнумі є, тут нема. Ну треба ну хоч щось вкрасти. Клеми, звісно, потягнулись, но так, щоб десь щоб там критично, щоб прямо вот-вот отгорить, гріється, такого я не знайшов. Перший тест робимо в режимі ММА, мінімальний ток.
Так, 26 вольт, десь 20 ампер у нас. Ставим отметочку 80. 24 вольта, 70 ампер. Ставим отметочку 110. 26 вольт, 100 ампер. Ставим отметочку 140. 26 вольт, 130 ампер. Отметочка 170. 24 вольта, 160 ампер. Максимум 24 вольта, ну, у мене 180 ампер. Ну що, погріємо трохи. На виході 180, на вході 34. Ну, цей такий товариш, що може трохи ще й брехати по входу. Йому, якщо даєш чисто активну нагрузку, там, тен, він показує чітко. От якщо порівнювати з кліщами. А от коли тестуєш зварки, то він трохи збільшує. Так, ну бачимо, поки стабільно все стоїть. Дросельок, шунтик тепленький, шинки тепленькі, ну, падіння не бачимо. Як вкопані стрілки стоять. Скільки його? Не півдня ж його ждать. Ну що, давайте провіримо те саме, тільки в режимі напівавтомат. Я зараз отстібнув проволочку. Провіримо. Подивимося, які в нього тут параметри. Мінімум у нас 16 вольт. 16 вольт 40 ампер. Оце у нас 18 вольт 70 ампер. Оце у нас десь 20 вольт. І десь так, ну, 100 ампер. Так. Оце у нас 22 вольта 150 ампер. 24 вольта 190 ампер. Ну що, нормас. Тут, конечно, йому важче робити. Чути по звуку. Ну, як би там не було, нічого у нас не падає. Зараз погріємо, погріємо.
Потім у мене там проволочка є 1 мм. На ній ми поваримо. Краще б, звісно, може було б на 1,2, ну нема 1,2. Ну, в общем, 200 ампер есть. Там десь 195, таке десь. Оце тут, якщо хто глазастий, тут трошки побачить, трошки-трошки так от після вімкнення падає, ну це чисто нагрів баласта. Буквально там на пару ампер. А так от тримаємо, варимо мишов. Длинний бочку варимо. Нічого нікуди не падає. Тільки того різниця, що у мене зараз провод свій стоїть, а не з кофемолки. Ну так, тут все тепленьке так. В межах допуска. Так що, то, що я клеми попідтягував, це, звісно, безумовно плюс для апаратика. Ну, щось такого критичного там, де щось зовсім откручене було, обуглене, такого не було. Ну, тримає він, нормально все. Єдине, що можемо, конечно, сейчас я могу включить байпас, без стабілізатора включить. І попробуємо так ще. Ну, сьогодні, як на зло, напруга завишена. Тому, може, опит не вдасться. Так, давайте. О. Ну, бачимо, да, воно на 40 вольт воно провалюється. Так що це ще нужно мережу нормально мати, щоб варити на максимальних струмах проволочку 1,2. Тобто, щоб вона от 40 ампер вона видавала. То що ви ж дивіться, у нас напруга падає, тим у нас струм збільшується. У нас же ж там було десь 35 ампер, зараз ми бачимо он, майже 39-40. Так що ти робіть висновки. Хочете варити проволочкою 1 мм, 1,2, майте відповідну мережу. Будемо пробувати на проволочці. Мінімум скорості, мінімум напряжения.
25% скорости, 25% напряжения. 50% скорости, 50% напряжения. 85% скорости, 85% напряжения. Моя железяка вже красна. Поки струм тримає. Так, тепер максимум скорості, максимум напряжения. Не знаю, по-моєму, все супер. Фу. Такий держак чуть свій не спалив. Бо в мене він же ж без газу вариться все. Так що повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.